Кулькова ручка – можливо, один з небагатьох канцтоварів, який є у кожного. Щомиті у світі продають сто двадцять п'ять кулькових ручок. За один рік людина виписує три-чотири ручки, при цьому кожна може написати близько п'ятдесяти тисяч слів. Але ж якою ручкою краще писати, коли ти тільки навчишся це робити? Можливо, достатньо було б й олівця, який легким помахом ластику можна стерти у випадку ляпу. Стосовно того, чим краще писати дитині у школі, найбільше переймаються батьки першокласників. Малечі й так з потугою даються домашні завдання, а окрім того, що думати над виконанням вправ, мають стежити, щоб часом до зошиту не прокралась помилка. Реакція дітей на свої ж недогляди всяка – переписують наново, перекреслюють, затирають або й у плач подаються од відчаю.
І вона зразу, коли помилка, вона плаче.
А ти не плачеш? Що ти робиш?
Я перехреслюю. Ну, то вже плакати мені, якщо чесно, не дуже, но.
Острах помилки – напруження, яке негативно впливає на психіку ще не сформованої особистості. Тому психологи рекомендують дозволити дітям користуватися олівцями та без страху помилятися. Як не парадоксально, але побоювання допустити помилку провокує її появу.
Одні діти реагують спокійно на помилки, інші діти до паніки доходять, буває такі до серйозних таких навіть нервових розладів. За кордоном я точно знаю, що в початкових класах було використано поради, власне, психологів до того, що писати олівцями або писати якимись ручками, які можна легко виправити, щоб дитина внутрішньо відчувала, що вона має право на помилку. Вона має право на помилку і вона вчиться.
Ручка, яка стирається, значно б полегшила муки творчості школярів, погоджуються батьки. Їм доводиться робити домашні завдання з чадами і не без болю спостерігати, як ті переймаються за описку.
Саме найкращий варіант – це все ж таки ручки, які витираються, того що, ну, бо це людина може виправити, да? Не, не треба, бо деколи дитина перекреслить, потім ще раз перекреслить, ще раз перекреслить. Якщо це, наприклад, одне перекреслення, це одна справа, але коли їх вже десять, то воно вже виглядає більш неакуратно і, і втрачається естетичність того зошиту, який дитина веде.
Більшість учителів вимагає, щоб діти писали кульковими ручками зі звичайною пастою. Деякі з них надають право зробити вибір батькам. Насправді обирати повинна сама дитина.
Це перекреслив, це перекреслив і все.
А якби в тебе була така ручка, яку можна стирати, ти б таку обрав чи ні?
Хм.
Мені не подобаються такі ручки.
Чому?
Ну, тому що і так не дуже видно стирають. Теж деколи залишається.
Учителі заохочують дітей писати звичайними кульковими ручками.
Краще писати ручкою, яка дитина до якої вона звикла, а помилки робимо ми всі. На уроках ми навіть пишемо простим олівцем, зеленою ручкою і синьою ручкою. Якщо я помічаю, що на уроці може дитина зробити дійсно в цьому завданні багато помилок, то навіть допускаю робити простим олівцем.
Але за перекреслення треба платити, і ціна їм поважна.
Значить, якщо є три перекреслення, вже не може бути десять балів. Це вже йде як одна груба помилка. Тому ми вже мусимо ставити дев'ять балів.
Непоодинокі випадки, коли вчителі забороняють витирати помилки, наполягають, щоб учні користувалися звичайними ручками, кульковими. Дехто навіть категорично забороняє користуватися будь-якими іншими. Та чи підкріплені ці табу якимись нормативними документами? Аби відповісти на це запитання, нам довелось перелопатити низку постанов, законів та рекомендацій. Залучили до цих розбірок і освітян.
Якихось конкретних, що тільки так і не інакше, нема такого нормативного законодавчого документу, який би це стверджував. Але в методичних рекомендаціях дві тисячі другого року ця норма була прописана, що учні початкових класів повинні писати кульковою ручкою синього кольору.
Види ручок, які можна рекомендувати в початковій школі, поділяють на автоматичні, перові та автоматичні кулькові. Ручка має забезпечувати безперервність лінії письма. Але рекомендовано не означає обов'язкове до виконання, тож і виходить, учні можуть довільно обирати ручку, але вона має відповідати загальноприйнятому державному стандарту та мати сертифікати якості. Тому канцелярію краще купувати у спеціалізованих магазинах.
Чітких вимог до, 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 до шкільного приладдя, особливо до, конкретно до ручок, немає на сьогоднішній день. Значить, має бути виготовлена з пластмаси. Добре, коли вона ребриста ручка, тоді просто зручно дитині, зручніше дитині вчитися правопису в першому класі. Щодо кулькових ручок, то з першого класу рекомендуються кулькові ручки, а гелєві ручки рекомендуються вже в старших класах.
Користуючись кульковою ручкою, учням рекомендують мати промокашку або невеликий аркуш чистого паперу, бо трапляється неякісна паста, яка витікає з ручки і забруднює зошит. Пан Віктор знається на канцелярському приладді, радить вибирати зошити не менш пильно, ніж ручки.
В старих зошитах були промикашки. Всіх.
І зошит писав до самого кінця. А тепер, що потіє рука, від половини листка вже зошит, ручка погано пише. Колись ми писали, і не коректорів не було, нічого не було, і нормально було. То тепер вже все треба.
Якщо скласти все докупи, можна зробити висновок: забороняти учням писати кульковою ручкою синього кольору заборонено. Гелова ручка, по суті, також є кульковою, тільки чорнило у неї гель. Зрештою, краще нехай діти допускають помилки, ніж втрачають здоров'я при старанні їх уникнути. Уміти побачити та виправити вади – прерогатива зрілого віку, та навіть дорослі часто й густо не вміють визнавати свої помилки. Ой, вибачте, помилки.